Так, ну все, оце вже останній раз знімаю, як ми під'єднуємо із лампочкою. Ну і через, через лампочку це все діло. Бачите, ось радіатори стоять. Ось так. І вмикаю. Тепер вмикаю інвертора. Як бачите, модифікована синусоїда є. Вивів всі, всі світлодіоди назовні, щоб були. І світлодіоди буду сюди ставити в розетку. Тут просверлив отвори. Так, випаяв конденсатор на чотири цілих сім мікрофарада. Ось так. чотириста вольт, чотири цілих сім мікрофарада, конденсатор. І буду ставити ось із лампочки денного світла знайшов конденсатор на, на чотириста вольт десять мікрофарад. Це буде краще, ніж чотири цілих сім мікрофарада. Відповідно, перед, перед встановленням перевіримо його. Як бачите, все добре. десять мікрофарад він має. Так, ну ось прийшов час за його ставити в корпус. Ось корпус мені подарували. Цей корпус він ідеально влазить, як бачите. Ну, все б можна було б так, так би і залишити. Але я б, я б, я б хотів би сюди все поставити в кулер. І якщо я сюди, якщо мені сюди потрібно ставити розетку, то її потрібно ставити маленьку, у мене такої немає. Хоча звісно і міг взяти із, із підсилювачів. Ну все рівно, ті ту розетку можна тільки влізти звичайний совєтський стекер. А євростекер вже не, не піде. Тому я вирішив цю коробку залишити на інший проект. А саме який, ну, думаю, з нього зробити лабораторника дуже маленького. Ось так. І купити модуля лабораторного блока живлення. Ось так. А на цю штуку зробив саморобний корпус. Ось такий корпус буде саморобний тут.
Ну все, тепер ви це все діло побачите тільки тоді, коли воно вже буде все у, у зборі. Покрасив ці планочки, при, що, що притискають транзистори. Такого запобіжника тут утонцив дріт, щоб він мало ли чого, що перегорів ось так. І це все діло сюди залазить доволі таки добре. Тут в коробці такі ось планочки пластмасові приклеїв для того, щоб був за, за, зазор між платою і деревом, тому що тут високовольтна на, висока на, напруга є. Ось так. Тому все так і, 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 і зробив. Ну, ось так, ось так якось воно все, все тут та, та й буде. Ну все, тепер ви побачите, коли воно вже буде готове. Зі, зібране. Кнопочка ось так сюди, тум, тумблер ставиться. І розетка сюди ось така поставиться. Ось так воно буде все діло виглядати. Ну все. Вімкнуся, коли все буде вже зібрано. Так, ну ось, ви бачите, вже в, в, в коробці інвертор зібраний. Що я тут зробив? Ось цей запобіжник. Тут був жучок. Я його випаяв і припаяв такі ось три тонких жилки. Це буде в, я, в, я, в якості запобіжника. Вони ось так. Виконувати роль. Далі. Е, захист від переполюсовки я тут не робив, а зробив таку штуковину. Тут навіть, що цікаво, навіть місце у платі було під цей діод. Ось. Навіть бачите, він намальований так. Але його сюди не, не впаяли. Ось так. Що я зробив? Я сюди впаяв ось, е, двоє діодів катодами до плюса, а анодами до мінуса. І це дає те, що коли, коли плюс йде на катод і мінус на анод діода, то вони закриті. Ну, як тільки полярність зміниться, ну, коли ми зробимо переполюсовку, подамо на плюс-мінус, а на мінус-плюс, тоді ці діоди відкриються і будуть І буде майже коротке замикання. Тим самим запобіжник повинен перегоріти, а інші деталі залишаться живими. Ну, такий. Ну так, має спрацювати таким чином такий захист примітивний. Так ось, як бачите, замінив я цей конденсатор на чотириста вольт і поставив десять мікрофарад. І кулером прикриваю. Так, кулер в мене буде стояти і, і зовні. Все, кулера я при, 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 прикрутив. Тут плата кріпиться на саморізах. Отут саморіз і, і тут саморіз. Також бач, ба, ба, бачите, що в платі є прослойка за, за, зазор. Це потрібно для того, щоб коли високо, висока напруга не, не пробивала. Так навіть в інверторах ро, робиться відповідно. І ось так це все, і ось так це все діло виглядає. ю ес бі п'ять вольт не виводив, тому що сенсу з нього ніякого. Тут стоїть стабілізатор п'ять вольтовий, і він багато струму не, не буде видавати. А якщо, на, якщо навіть сюди під, під'єднати мобільний телефон, то можна наробити навіть і лиха. Він буде перегріватися, навіть якщо і радіатора поставить, він струм того не видасть, який потрібно телефону для зарядки, а сам може ще пробитися і спалить вам телефон, це не потрібно. Тому я його навіть і не, і не, і не, і не виводив. Ну ось так це все діло всередині виглядає. Тепер можу збирати його. З цього, бо, з цього боку металева кришка вирізана із, із автомобільного магніт, магнітоли автомобільної. І збираю це все діло. Притискаю саморізами. І все, воно зібрано. Так це все діло виглядає. Зараз навіть можу увімкнути цю штуковину.
Так, вмикаю. Тут ось вимикач. Запрацював кулер. І покажу, як воно за-, засасує. Бачите, як бумага? Ось вона рі-, рівно. Ось її притягує. Навіть ось її кладу, перевертаю. І бачите, вона не, не падає. Тільки вимикаю його, і вона впала. Вам було не видно, ну давайте ще раз. Ну ось, прикладаю бумагу, вона не тримається, як, як бачите. Отже, кулер не засасує. Вмикаю. І ось, будь ласка, вона вже тримається, тому що ку-, ку-, кулер її засасує. Дує доволі таки добре. Такий ну, інвертор получився. Споживає в даний випадок п'ятсот п'ятдесят міліампер разом із кулером. Показую, що даю йому чотирнадцять вольт, споживає п'ятсот сорок міліампер. Світиться зелений світлодіод. Зараз е, буду робити напругу зме-, зменшувати. Ось зменшив напругу, засвітилося, за, за, засвітився червоний світлодіод. Показує, що якась не, несправність або, або низька напруга. В даному випадку низька напруга. Бачите, вон дев'ять вольт йому дав, все, він пішов у захист. Навіть ось показую, вімкнув лампочку, і лампочка не світиться взагалі. Зараз буду піднімати напругу.
Але щоб він перейшов знову у робочий режим, потрібно його вимкнути і, і вимкнути. І ось тепер лампочка світиться. Споживає один ампер. Працює. Ну, я його зараз вимикаю. Або зараз покажу, як воно буде в помилку, коли впаде. Все, впав у цю в помилку, показує, що низька напруга. Вимикаю. Так, вимкну я осцилограф, ось вмикаю тепер інвертора. Як бачите, ось модифікована синусоїда. п'ятдесят три герца видає двадцять вольт. Чистий меандр, отже, ключі відкриваються і закриваються чіт, чіт, чітко. Вертаємось на модифіковану синусоїду. Як бачите, все працює як потрібно. Зараз буду його навантажувати лампочкою сто двадцять п'ять ват. Перевіримо, як він з таким навантаженням справиться. Споживає в даному випадку чотириста дев'яносто міліампер. Якщо давати напругу п'ятнадцять вольт, то модифікована синусоїда, фронти її піднімаються. Ну, це зрозуміло, тому що напруга піднімається, тому вона і розсирається. Все працює, все як потрібно. Так, тепер вимикаю і, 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 і вмикаю до акумулятора. Вімкнулося до акумулятора, під'єднав його, вмикаю. Все те саме, все працює. Тепер ось беру лампочку, як бачите, сто двадцять п'ять ват. І зараз буду вмикати її сюди. Вимикаю інвертор і вмикаю цю лампу. Вимкну лампу, вмикаю інвертора, лампа світиться, як бачите.
Інвертор працює. Я вімкнув йому ще був лампочку в п'ятнадцять ват в па, у, в па, паралельно. Він вим, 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 вимкнувся. Отже, цей інвертор около, ну, максимум сто тридцять ват. Вимикаю. Він на сто тридцять ват виходить. І я можу бра-, брати з нього сто ват спокійно, тому що в мене тут і радіатори стоять, і кулер обдуває. Я можу бра-, брати з нього мак-, максималку. Майже максималку ось так. Ну ось такий інвертор. Відремонтований. І можна вже буде робити навіть те, тести з ним. Тест такий. Телевізор щоб тягнув. Подивимося, як він буде, як, як він буде телевізор, телевізор тягнути. Вимикаю. Так, ну що, ось інвертор і відновлено. Відремонтовано. Коробка зроблена. І буде він ще працювати. На смітник йому ще зарано відправлятися. І поки ось цей інвертор я робив собі, то мені ось людина принесла інвертора. Сказала, що ну, можеш відремонтуй. Ну, я сказав, ну, добре, гляну, чом би б і ні. Ось такий інвертор. Як бачите, якийсь він старий. Не, не, не звичайна до нас розетка. Якась вона така більш, як бачите, така плоска. Бо сучасні такі більш ви, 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 випуклі ро, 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 роблять. Інвертор також на двісті двадцять вольт робить із дванадцяти вольт. І п'ятдесят герц видає модифікованої синусоїді на, на, на вихід. Як бачите, тут написано дві тисячі п'ятсот ват. Тут, звичайно, такої потужності не буде. А тут що написано було, ми вже не дізнаємось, так як наклейка стер, стер, стерта. Так, як я бачу, що тут немає гвинтиків. А якщо немає гвинтиків, отже немає і транзисторів. А якщо немає транзисторів, отже й немає і планок. І, скоріше за все, навіть і ізо- із- ізоляційних прокладок. Ось так. Ну, це діло таке. Ми вже з вами інвертора ремонтували, тому знаємо, які тут мають стояти примірні транзистори. Це невелика проблема. А, а от, а от планки притисні, так це доведеться робити. Тут це нікуди не, не дінеться. Ну ось. Ось такі справи. Я знаю, друзі, що вам інвертора вже надоїли. Ну тут, як бачите, знову інвертор прийшов на ремонт. Ось так. Ось так. Із усього потроху склепали собі інвертора. Тут є запчастини, резистори від автомагнітоли. Далі транзистори від, скажімо так, від денної лампи, ось такої. Далі із, із денної лампи конденсатора забрав. Потім радіатори. Радіатори із чогось взяв, не знаю з чого, тому що мені просто так дали в кульку радіатори і сказали: забирай. Далі транзистори із двох інверторів різних. Ось так, взяті, взяті, взяті по, по, по парами ось так. Далі ком, кулер від комп'ютера. Розетка від, як, як домашня, ну, додому розетка вставлена. Коробка зроблена із дерева. Потім із автомагнітоли взятий метал, зроблений з така криска бокова із отворами, щоб кулер міг іти, і щоб могла йти циркуляція воздуха в правильному напрямку, щоб охолоджувало трансформатор, радіатори, отак. І все тому інше. Ось так із цього потроху получився відремонтований інвертор.